Нам не вірять, що піднімати податки не треба, ну повірте вже тоді нашим міжнародним партнерам. Приїжджала Пріцкер, вона сказала: не піднімайте податки, перестаньте красти. З митниці красти, з податкової красти, зі всіх інших історій, на яких ви заробляєте. Скажіть мені, будь ласка, я потім буду просити поставити ці правки на голосування. Я розумію, що в залі тут сидить близько десяти, п'ятнадцяти народних, ні, п'ятнадцяти немає народних депутатів, але тим не менш. От скажіть, будь ласка, правка сто чотирнадцята, яка пропонує ввести п'ятнадцятивідсотковий податок на ювелірку. Скажіть, будь ласка, а що заважало комітетам її підтримати? Це нормальний бізнес, він сьогодні працює, причому багато хто з них говорить, якщо ви приберете корупційну складову, якою ви сьогодні кошмарите нас, то ми готові платити більше, ну відверто. Платити і сіру, заносити в податкову і всім іншим женям, і платити в, е, ще й в бюджет? Ні, важко, не зможемо. Наступна правка, яку було запропоновано, це оподатковувати п'ятнадцятивідсотковим додатковим податком машини від п'яти мільйонів гривень. Що пропонувала влада? Вона пропонувала поставити податок на всі автівки нові п'ятнадцять відсотків. Тобто ви приходите купувати машину волонтерську для військових пікап, заплати п'ятнадцять відсотків. Приходить людина, яка є переселенцем, тому що повірила і президенту, що треба збирати на шашлики, і Арестовичу, щоб розпаковувати валізи, і не поїхала з Ірпіня, з Бучі на своїй машині, а її знищили. Вона приходить купувати якусь недорогу машину для того, щоб або родину перевозити, або е, заробляти якось, в таксі працювати. А їм кажуть, заплати п'ятнадцять відсотків зверху. А чого це? А коли ми повозили машини по мільйонам доларів, не гривень навіть, доларів, п'ятдесят машин таких завезли за час повномасштабного вторгнення. Давайте з них заплатимо п'ятнадцять. Ну, ти можеш купити собі Lexus дорогий п'ятсот сімдесятий, окей, але давайте заплати п'ятнадцять відсотків військового збору в окремий фонд для військових, а не потім відправитися на в єдиний телемарафон. Ні, не підтримав комітет, комітет проти, тому що, ну, самі, мабуть, планують купувати такі машини. Далі, по будинкам. Скільки в нас родин залишилось без квартир, без будинків, без нічого? Ми запропонували, давайте поставимо десять мільйонів, після десяти мільйонів додатково п'ять відсотків збору. Це двісті п'ятдесят тисяч доларів. Тобто, якщо ти купуєш собі, ну, непоганий будинок під час війни, мабуть, ти можеш собі дозволити заплатити ще п'ять відсотків для наших захисників. А якщо менше, якщо це знову та ж сама родина з Ірпіня і Бучі, або е, Гостомеля, або Ізюма, або з інших територій, по яким пройшовся російський чобіт, то давайте дамо їй можливість нормально купити дешевше цю нерухомість. Ні, так комітету не підходить. Вони не хочуть, щоб з дорогих будинків відбувалися такі платежі.
Наступні пропозиції. Це якраз пропозиція на виконання обіцянки президента. Я взагалі не розумію, як монобільшість буде голосувати за цей закон. Президент пообіцяв, а президент же в нас ніколи неправду не каже, правда? Завжди лише, лише чисту правду. От на початку повномасштабного вторгнення сказав, що не будуть піднімати податки. І жодного ж разу не підняли, не повернули до довоєнного рівня. Зараз ми не розглядаємо податки додаткові. Не було в нас податків на акциз на паливо, який з'ясувалося російський. Не було. Це ж мені все примарилось. Все як було на початку повномасштабного вторгнення, так і залишилось. Єдине, що помінялось, тоді владі було дуже страшно. Дуже страшно, тому що вони не готувалися до війни і витрачали гроші на дороги, по яким потім проїхали рашисти. Але зараз їм вже не так страшно, ворог далеко від Києва, можна кошмарити військових, вводячи додатковий податок на військовий збір, з них же, з військових п'ять відсотків, та й весь інший бізнес, тому що він вже загнаний за мажай і можна над ним знущатися як хочеш. Наступне питання. Скажіть мені, будь ласка, передбачено ж в податковому законодавстві, що менш аніж за півроку вводити зміни до податкового законодавства не можна. Чи щось помінялось? Чи якимось іншим законом ви це поміняли? Я прошу потім по цим п'яти позиціям комітет дати відповідь. Не стояти тут істуканом, головою гріви кивати, а сказати, що, що не так в тому, що запропонував я, мої колеги з «Розумної політики». Чому ці правки не пройшли? Сьогодні в залі їх не можна провести. Якщо зал покажуть, в залі немає людей. Немає. Навіть на показниках, на табло, менше ніж сто шістдесят людей в залі. По карткам. Навіть карток нема. Вже і картки позабирали. Тому, виходячи з цього, голосувати нічого не можна в пленарному засіданні цьому. Але, тим не менш, проголосувати так само не можна. Я просто хочу почути, і щоб люди почули, чому найрозумніший комітет, ну вони так думають, мабуть, з зоології, тому що е, вони добре розбираються в птахівництві і знають, як общіпувати гусей. Так що ті гуси, гуси б не кричали, але точно здохли. Так як і приводили приклади колеги про корови, про все інше. Треба комітет з податків перейменувати в комітет зоофілії. Тому що інакшого фактично, як знущання і над тваринами, і над людьми, те, що вони роблять своїми податками, не може бути.